Як ми наливаємо великі об'єми трафіку для інфопродуктів та онлайн-шкіл, не втрачаючи в якості, об'ємах та окупі? Давайте розглянемо більш детальніше. Наприклад, на цьому кейсі ви можете побачити, що ми менш ніж за місяць відкрутили більше 1 200 000 гривень і отримали 95 тисяч заявок на Tripwire ціною в 12,88 гривень. Тут ви можете побачити, що ми загнали на вебінар цінами від 10 до 15 центів і відкрутили теж менш ніж за місяць трохи більше 21 тисячі доларів. Як ми це робимо? Це ми робимо завдяки нашій системі, яка складається з 8 пунктів. А саме, давайте розберемося. Ми допомагаємо в докрутці воронок. Тобто у вас зараз існують воронки, якими ви залучаєте нових клієнтів. Ми дивимося на ці воронки, допомагаємо їх покращити, докрутити або навіть розробити нові, які допоможуть отримувати дешевше покупців, дешевше лідів та оптимізувати весь процес. Поміж цього, у нас є наші агенти, які допомагають нам з аккаунтами. Саме через це ми не знайомі з проблемою, коли трафік встав. Ми можемо відливати unlim, немає проблем з бюджетом. Ми можемо спокійно відливати, не боючись банів, бо у нас водночас запускається десятки аккаунтів. Тому, якщо якийсь відлетів або поймав бан, нам все одно, бо у нас на запасі є дуже багато інших. Також у нас своя база знань та генерації ідей, яка допомагає нам більш швидше зрозуміти, як краще підійти, що краще запрацює і що краще дасть окуп вже на початку. Бо ми дуже добре розуміємося, що зараз працює краще, що гірше, якраз завдяки нашій базі знань та генерації ідей. Креативи. Так, ми робимо креативи Unlim, тобто у нас є дизайнери, і ми запускаємо кожного дня десятки нових оголошень. Це допомагає нам швидше піймати нові зв'язки, збільшити кількість цих зв'язок та спокійно відливати і далі бюджет і робити конверсію. Також ми можемо лити не тільки Facebook, але й TikTok та YouTube, що допомагає нам розширити виборку сорсів поміж Facebook і збільшити, як ви об'єми. Поміж цього, у нас є перевірена система заливів. Ми діємо по чіткому алгоритму, який вже відпрацьований роками, і розуміємо, як краще на старті підійти до запуску і як отримати якомога ліпші результати вже на старті. Крутимо багато компаній. Так, ми запускаємо завдяки, знову ж таки, агентам на десятки рекламних аккаунтів купу компаній у рамках кожного аккаунта, і ми розуміємо, як завдяки цьому ми можемо масштабуватися. Тобто, наприклад, з 3 з 10 аккаунтів добре зачепилися пара компаній, ми ці пари компаній розженемо і перенесемо на інші аккаунти.
Тому можемо легко набирати об'єм і при цьому контролювати ситуацію і ціну. Аналітика. Ми щодня аналізуємо трафік, розуміємо, які зв'язки працюють краще, які гірше. Завдяки чому ми і розуміємо, які зв'язки дають більше окупу, які менше, і це ми можемо контролювати. Тому саме через це ми можемо і впливати на результат. Тому, якщо вам потрібна відповідальна команда, яка знається, як залучати трафік, яка не має складнощів з запуском, об'ємами, аналітикою та створенням нових зв'язок оголошень, будь ласка, напишіть мені в Telegram по кнопочці нижче. Ми з вами обговоримо тоді більш детальніше про ваш проект та те, як ми можемо бути вам корисні.